У Ягодині сьогодні очікують повторного блокування кордону. Чи приїдуть трактори? Для дітей освітніх закладів Луцької громади здорожчає харчування. Наскільки? шістнадцятилітня спортсменка з Луцька має перше золото. Висока планка на чемпіонаті України. Вітаю, а розпочну випуск із важливої і не надто приємної новини з українсько-польського кордону. Сьогодні польські перевізники мають намір вдруге розпочати блокаду дороги до пропускного пункту Дорогуськ-Ягодин на кордоні з Україною. Тепер до них долучаться ще й фермери. Лідер протестувальників-перевізників Рафал Меклер повідомив, це аграрії з організації «Об'єднане село». Блокада має розпочатися о чотирнадцятій тридцять за українським часом. Тим часом Волинська митниця повідомила, саме сьогодні пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, а з ним і сама митниця відзначають сімдесят дев'ять років з часу створення. вісімнадцятого грудня у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році тут відкрили тимчасовий митний пост. Сьогодні це потужне вікно міжнародної торгівлі, яке намагаються зачинити з того боку кордону. До важких новин з війни. Загинув військовий із села Радомишль Луцького району Вадим Венцель. Це сталося п'ятнадцятого грудня. Вадим Венцель віддав життя при виконанні бойового завдання поблизу села Райгородка Сватівського району Луганської області. Інформацію про чин похорону у Боратинській громаді повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять і шана герою. Сьогодні ж додому на щиті повертається захисник Микола Голінчук. сорокачотирирічний мешканець села Світязь Шацької громади був мобілізований у січні цьогоріч. З шостого грудня військовий молодший лейтенант вважався безвісти зниклим. Як стало відомо, останній свій бій Микола Голінчук прийняв на Донеччині. Прощання з героєм відбудеться дев'ятнадцятого грудня в місцевому Петропавлівському монастирі. Сьогодні і завтра у Шацькій громаді дні жалоби. У Миколи Голінчука залишилися батьки, дружина, двоє синів. Висловлюємо щирі співчуття родині, вічна пам'ять та слава герою. Не мовчи, бо полон вбиває. Акція з таким гаслом відбулася у Луцьку. Рідні захисників і небайдужі лучани зібралися, аби підтримати українських військових, які досі перебувають у російській неволі. Історії тих, хто чекає з полону синів, коханих та батьків, дивіться далі.
Холодна і вітряна погода у Луцьку – ніщо у порівнянні з тим, через що проходять українські захисники в російському полоні. сімнадцятого грудня рідні військовополонених та небайдужі лучани зібралися на акції «Не мовчи». Адже і полон, і мовчання про нього вбивають. Із цими словами до людей звертається Карина Шпаковська. Її чоловік Віктор другий рік поневолений росіянами. І хоч сльози заважають говорити, говорить про силу.
Я зробила собі установку, що я розклеюсь тоді, коли мій чоловік, чоловік буде поруч, коли він зможе мені мене обійма, обійняти, а я зможу розревітися і розслабитися, як то кажуть.
Дуже важко, але я намагаюсь бути сильною, тому стараюся, як можу.
Крайній раз Карина спілкувалася із чоловіком по телефону перед виходом з Азовсталі. Через рік після того на кілька секунд побачила на відео, яке виклали росіяни. Це стало справжнім щастям для сім'ї, бо зрозуміли, що коханий і тато живий.
У мене була така істерика, що діти мене обіймали, заспокоювали. Я кричала: "Синок, дивись, тут тато". Він побачив, і, ну, наче так треба, бо тато завжди передає подарунки на свята. Він знає, що тато поруч. Ми кожен вечір ми говоримо про тата. Він питає, чому тато не може зателефонувати. Я кажу, тато працює, в нього така робота.
В інформаційному вакуумі живуть як наші захисники у полоні, так і їхні рідні тут. Дізнатися бодай щось про своїх можна лише зі слів тих, кого звільнили з російського полону. А останні півроку обмінів, на жаль, не було. Прикордонниця Людмила Кравчук, яка перебувала у російській неволі, каже, це ніби дві різні реальності. Тут є життя, там лише існування.
Ти встаєш, в тебе чотири стіни, кілька метрів, і ти можеш тільки туди-сюди ходити. Абсолютно немає інформації, вже всі розмови переговорено, і ти тільки на самоті сам собою. Насправді це нереально важко.
Найгірше, каже Тетяна Росіна, не знати, де і в якому стані твоя дитина. двадцять місяців невідомості їй допомагає переживати молодший син, який також чекає на повернення брата.
Це просто крик, крик душі, це просто крик всіх матерів. Я просто не знаю, куди ще звертатися. Ми звертаємося до всіх, до всіх можновладців, до всіх просто. Але просто одне кажуть, чекайте. А що чекати? А що чекати за двадцять місяців? Що вже чекати? Це вже другий рік іде.
Олександр потрапив у полон в двадцятитрирічному віці, нині йому двадцять п'ять. Юнак служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти. У полон потрапив під час оборони Маріуполя. Крайній раз його бачили в Оленівській колонії.
Дивлюся на фотографію сину і сина, і я надіюся, що син тримається, і я в думках, я навіть не уявляю, як син зараз знаходиться. Просто
Найменше, що можна зробити для своїх синів, дочок, батьків та коханих, це не мовчати про їхній полон. Мама військовополоненого Наталія Ніколаєва говорить, кожна акція – спосіб достукатися до світу. Жінка чекає з полону свого сина Дмитра, бойового медика морських піхотинців із тридцять шостої бригади. Триматися так довго їй допомагають волонтерство і діти.
Діти, ще двоє дітей. Хоча болить душа за того, хто не поряд, але ще є дітки, заради яких ти мусиш жити і мусиш бути біля них усміхненою мамою, а не мамою в сльозах, в соплях. Все пропало, ні. Е, наше гасло – все буде добре, і ми доб'ємося того, що наші рідні будуть вдома.
Акція «Не мовчи» у Луцьку завершилася молитвою за полонених військових та гімном України. Рідні захисників говорять про полон і закликають не мовчати про це усіх українців.
Ще
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Тим часом блокпостів на території Луцької громади стане менше. Найближчим часом муніципали мають прибрати всі недієві, ті, що не використовуються, а відтак мають занедбаний вигляд. У Луцьку такі є на вулицях Володимирській, Рівненській, Дубнівській та Гущанській. Ще вісім розташовані у селах громади. Завдання муніципалів – прибрати узбіччя доріг від мішків із піском, бетонних блоків, старих автомобільних шин. У школах і дитсадках Луцької громади здорожчає харчування. У дошкільних навчальних закладах ціна зросте на п'ять гривень, у шкільних – на десять. Таке рішення прийняли сьогодні у Луцькраді.
Щодо закладів загальної середньої освіти, норма встановлена, встановлена зараз буде п'ятдесят гривень, була сорок гривень. Ось це на десять гривень у зв'язку із індексом інфляції. І по закладах дошкільної освіти на п'ять гривень з сорока до сорока п'яти гривень.
Нові ціни встановлені на другий навчальний семестр, себто діятимуть з нового року. У навчально-реабілітаційному центрі, де за харчування дітей платить міська рада, вартість обідів коштуватиме шістдесят гривень. В першому семестрі, до слова, харчування було на десять гривень дешевше. шістнадцятилітня спортсменка з Луцька перевершила всіх та здобула золото на чемпіонаті України з біатлону. Аліна Хміль посіла перше місце на змаганнях серед юнаків та дівчат. Фінал відбувся сімнадцятого грудня в селі Яворів Івано-Франківської області. Біатлоністка змагалася у спринті на шість кілометрів із двома вогневими рубежами та не закрила лише одну мішень. Її результат виявився найкращим. Атомна енергетика, сьогодення і майбутнє. Таку тему запропонували старшокласникам Рівненщини науковці РаЕС. Загалом конкурсна комісія оцінювала тридцять робіт. Керівництво атомки націлене на те, щоб напрацювати надактуальні ідеї з позицій сучасності та інноваційності. Що пропонувала молодь, дивіться у сюжеті.
Захист робіт у межах щорічного конкурсу рефератів імені Володимира Коровкіна відбувся в інформаційному центрі РаЕС. Цьогоріч учасники працювали над науковими роботами, які об'єднала загальна тема «Атомна енергетика. Сьогодення і майбутнє». До розгляду конкурсної комісії учнями дев'ятих-одинадцятих класів міста супутника та населених пунктів зони спостереження РаЕС було подано тридцять робіт, і лише дванадцять з них відібрали до фінального етапу презентації та захисту.
Сьогодні ми вкотре приймали участь у чудовому заході. Знову таки були в захваті від того, наскільки наші діти розвинуті, наскільки вони розумні. І знову таки ми Впевнено дивимося в майбутнє, тому що бачимо, що їх цікавить фізика, їх цікавить точні науки, їх цікавить прогрес і розвиток.
Оцінювали конкурсантів члени журі у складі фахівців різних структурних підрозділів РаЕС. Під час захисту рефератів представники комісії враховували самостійність роботи, якість оформлення, актуальність теми, оригінальність подачі, грамотність, а також якість презентації та правильність відповідей на запитання.
Я дуже вражений підготовкою дітей десятий, одинадцятий, дев'ятий клас. Діти настільки сильно, глибоко підходять до теми, настільки відповідально. Задоволений даним конкурсом, даними, що, що дає можливість дітям проявити себе, як і в, в таланті довести думку, як представити її. І особливо дивує неочікувані відповіді на неочікувані питання. Це дуже круто, це мені приємно завжди дивитись на таких дітей.
У підсумку конкурсу третє місце посіла десятикласниця Вараського ліцею номер три Анастасія Хом'як. Вона працювала над темою «Атомна енергетика сьогодення і майбутнє», розгляд з позицій сучасності та інноваційні шляхи покращення у майбутньому. Другу сходинку посіла робота «Штучний інтелект в атомній енергетиці» одинадцятикласника Вараського ліцею номер один Артема Сидоренка. Співіснування молоді та ядерної енергетики – тема, над якою цьогоріч працювала призерка минулорічного конкурсу Анастасія Кірченко. Завдяки досвіду дівчині вдалося покращити свій результат та стати володаркою першого місця.
Я обрала саме цю тему, адже вважаю, що ну, молодь повинна знати більше про атомну енергетику. Саме молодь є у нас майбутнім атомної енергетики, і лише за допомогою молоді атомна енергетика та АЕС будуть мати розвиток, і молодь має різний інноваційний погляд на різні проблеми та питання, через то варто залучати молодь.
Найочікуваніший приз, а саме гран-прі конкурсу, завоювала робота на тему «Важководний водоводяний реактор як майбутнє української ядерної енергетики», яку досить професійно опрацював одинадцятикласник Цмінівського ліцею Віталій Мотрунчик.
При виборі теми я зіставив такі певні знання із шкільного курсу по географії. Дізнався, що Україна посідає перше місце в Європі по запасам уранових руд, а даний тип реакторів може використовувати природний уран. І почав в подальшому досліджувати, побачив дуже багато позитивних сторін, зрозумів, що тема вартує подальшого розвитку і почав написання.
Хлопець уже декілька років поспіль цікавиться атомною енергетикою та долучається до усіх профорієнтаційних заходів РаЕС. Зокрема, минулого року на конкурсі рефератів Віталій виборов перше місце.
Також я брав участь в ядерній школі, приходив стажування в реакторному цеху, оприділився остаточно із професією і тепер Ну, готуюся до екзаменів. Вступати планую в Київський політехнічний інститут на спеціальність атомна енергетика.
Громадська організація «Українське ядерне товариство» традиційно у межах цього конкурсу відзначило подарунком Максима Геру, десятикласника Вараського ліцею номер шість. Усіх призерів та керівників їхніх робіт нагородили грамотами, грошовими винагородами та іміджевою продукцією Рівненської АЕС. Заохочувальні премії передбачені й для решти учасників. Кращі роботи наступного року будуть представлені на всеукраїнському конкурсі рефератів «Ядерна енергія і світ», який традиційно проводиться за підтримки «Укряд».
Ну а традиційно інформаційний день журналістами дванадцятого підсумуємо у вечірньому випуску новин. Якщо ж в силу певних обставин ви не змогли переглянути випуск або маєте бажання іще раз подивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще до цих пір не підписались, і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Усім нам зичу якомога більше хороших новин і не просто миру, а перемоги. Побачимось.